Андрій Шипко, тридцять п'ятий виборчий округ, Дніпропетровщина, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, шановні виборці, у мене купа звернень від працівників і профспілок горно-металургійного комплексу Дніпропетровщини. Що нам пишуть люди? Ви послухайте. Вони називають цей закон антинародним і антиконституційним. І що вони пишуть? Вони пишуть: ні в коєму случае не підтримуйте Кабінет Міністрів в цьому законі, в прагненні подальшого зубожіння нашого народу. Народ України підняв і прийняв Революцію Гідності, сподіваюсь на поліпшення своїх конституційних прав і свобод. А що ми маємо з цим законом? По-перше, це суперечить двадцять другій статті Конституції, Конституції нашої держави, які норми заборонюють звужувати як обсяг, так і зміст існуючих пенсійних прав. А найголовне, ми за те, щоб скасували спеціальні пенсії. А найголовне, вони збільшують норму виходу на пенсію робітників підприємств зі шкідливими умовами праці. Я переконаний, що дефіцит коштів пенсійного фонду потрібно ліквідувати не за рахунок тих, хто отримує мізерні пенсії і хто втрачає своє здоров'я на шкідливому виробництві. За роки незалежності ні економічна ситуація, ні умови праці, ні тривалість життя не покращилися. А що, пенсіонери наші стали здоровішими, а медичне забезпечення доступніше? Я вимагаю і звертаюсь до вас, тут півзали мажоритарщиків. Ви приїдете на округа, ви будете дивитися в очі людям. Це ж гірники, шахтарі, металурги, доярки, ті, хто працюють на землі, руки де пахнуть хлібом. Не підтримуйте цей законопроект. Дякую за увагу.